Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні відео про кут сонячних панелей. Чому я іменно такий кут встановив, мене питали, бо він якийсь, як бачите, ви вже, мабуть, бачите, якийсь дивний, да, і не зимовий, і не літній. Що це за Ігор такий кут встановив? Відразу скажу, що це мій особистий кут. Як я до нього дійшов, чому іменно такий, скільки він становить градусів, зараз покажу. От, і на те я вам скажу, є такі досить вагомі причини, чого я вибрав іменно такий кут. Та цей кут ви не знайдете в ніяких калькуляторах, ні в яких там інсталяторів. Це мій особистий кут, який підходить мені під мої потреби. Я думаю, він і вам підійде, якщо у вас приблизно такі ж самі <clears throat> умови будуть, як у мене. Ну, спочатку зацініть, як я встановив панельки, да? От, наскільки рівненько. Бачимо, да, так. А, ну, майже, майже рівненько. От. Встановив уже всі. Всі двадцять одну штучку. О. По сім штук буде в ланці. сім, сім, сім. О. Ну, щоб напруга була така, як на моїх старих полях. Закріпив я ззаду вже отакими от арматуринами. Кусочки в мене були, бачите, отут ось воно приварене і отам до заборного стовпчика. І таких у мене чотири штуки на весь цей ряд. Але ж, але ж, виходить, що між оцими крайні, крайні в мене обов'язково є. Тут уже де закріпив, бачите, я вже його шатаю, воно вже не хилитається, вже нормально стоїть. От, крайні дві штуки на самих останніх і посередині дві. Між оцими крайніми в мене є прольоти по три стовпчика. Да, це ось один, два, три, а то вже, бачите, четвертий, там вже арматурина. І оце де посередині, ну оце де три стовпчика, виходить, без отакої опорки, це мені не дуже подобається, бо якраз оцей середній, третій, таки все ж таки хилитається. Оцей, бачите, оцей. Ось. Бачите, я його, ну так, не сильно, бо воно ж все ж таки його з країв тримає, бачите. Але трохи є. Тому я ще, мабуть, і оці. Отут теж приварю тут до забору. Тобто там, де посередині в мене два стовпчика, без такої арматури не до забору, там нормально. А от де три вже, там вже трохи мені так не подобається. Тобто отут приварю, і в мене буде максимум там два без опори. Ну, то нормально, два то годиться. І так, переходимо же ж до кута. Я думаю, вам всім сподобалось, да? Як я поставив панельки. Ну, пишаюсь, пишаюсь своєю роботою, хвалюсь, хвастаюсь, да. Так, бачите, стоїть вона. До речі, сусіди воно теж поставили панелі, бачите, зверху на даху. Тільки я не знаю, навіщо вони їх поставили на північний захід. <laughs> Ну, вони, правда, і з тої сторони є. Буде та сторона на південний схід. А ці на північний захід, я не знаю, куди вони дивляться <laughs> і навіщо. Ну, то таке, то їхня справа. О, а це мій рядочок такий гарненький, двадцять одна панелька. І так, переходимо вже ж до кута. Який же це в мене кут? Зараз я вам покажу. Ось у мене є тут на смартфоні програмка. Так, а ну включайся.
О! І ось отак от, якщо поставити, не знаю, буде вам видно чи ні. Вона показує тридцять сім градусів, да? Ну да. Так, я трохи притінив, ну, я думаю, що видно. Щось там тридцять сім, здається, да? Ну, тут вище давайте попробуємо. Ну да. Видно. О. Я думаю, видно. тридцять сім градусів. Звідки ж взявся такий кут в тридцять сім градусів? О, ну, довго я крутив ці панелі, крутив, крутив, крутив. З яких взагалі треба міркувань виходить при встановленні сонячних панелей. Тобто кути оці всі напрямки і все таке. От. Влітку, влітку у нас сонячної енергії вистачає з головою, тобто ми за це не переживаємо. Орієнтуємось на зиму, на зиму, тобто листопад, грудень, січень і так далі, лютий. От. Оці місяці у нас немає нічого тінить, там ніякі дерева, ніякі сусідські забори, стовпи, оце на таке. Бо часто так буває, що встановлюємо сонячні панелі влітку, потім <laughs> і начебто все нормально, нічого не тінить, да, все так чудово. От потім воно сонечко потихеньку сідає, сідає з кожним місяцем, і тут вже десь жовтень, так листопад, ми починаємо бачити якісь тіні, якихось стовпів, якихось заборів. Тобто орієнтуємось на зиму. Дивимося ще зимою, де ми будемо встановлювати панелі і які там падають тіні. О, тобто вже тоді плануємо, ще зимку, о, щоб потім такий конфуз не получився, що ми влітку встановили, у нас все чудово, а взимку. Далі про кут, трохи відхилився я від теми, да? Про кут. І так само ж і з кутом. Орієнтуємось на зимові місяці, тобто листопад, грудень, січень. Влітку нема сенсу там якісь про кути думати, якісь напрямки. Тут як не встановити ці панелі, вони будуть максимально генерити енергію вдосталь, скільки хочеш. Тобто ніяких не буде недостач влітку. Хоч на землі їх там розклади, там поз'єднуй чи під забором поклади, і вони будуть генерити. Проблеми всі починаються коли? Листопад, грудень, січень, лютий. О, оце проблеми нехватка енергії. Виходячи з цих міркувань, всі вже, я думаю, бачили і на моєму каналі, от, і є ще канал Олексій Сонячна енергетика, о, він там теж показував, і я ці експерименти проводив, що в хмарний день зимовий сонячна панель генерує максимально в горизонтальному положенні, коли вона отак от стоїть. Тобто перпендикулярно, отак до неба, горизонтально панель, або майже горизонтально, ну майже там, майже або горизонтально, там не так важливо. От, і коли ми вже її починаємо піднімати під якийсь там кут, вона менше, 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 це вже все доведено, я вже це показувати не буду, дивіться на його каналі, дивіться на моєму каналі, я ці експерименти проводив, я думаю, ті, хто користується давно вже сонячними панелями, це підтвердять, цей факт. З іншої сторони, з іншої сторони, у нас є зимовий кут, який, так би мовити, книжний, общеприйнятий, да, от зимовий кут, він там такий крутий, там я вже не пам'ятаю, шістдесят градусів чи що.
І отут, що у нас <laughs> виходить, дві кардинально різні думки. Да? Тобто, з однієї сторони ми маємо зимовий кут поставити, бо сонце низько, воно має якось світити, там і панелі ставляться перпендикулярно до сонця, зимового сонця. З іншої сторони, якщо ми хочемо взяти максимум з хмарного дня, то нам треба майже горизонтально ставити. І що нам тепер робити? От з оцих міркувань і вийшов оцей кут, цих, скільки там ми бачили, тридцять шість чи тридцять сім градусів. Він якби універсальний. Він годиться і під зиму сонячну, сонячні зимові дні він нормально генерує, навіть якщо буде низько сонце. Ну там будуть чуть-чуть втрати, але дуже-дуже незначні. Майже те саме буде, що і при зимовому куті. І нормально він буде генерити при е, хмарних днях теж. Це вже перевірено, бо в мене такий самий там кут на тому полі стоїть. І при хмарних днях він теж зимових більш-менш нормально. Ну, хтось скаже, там, що ти там маєш ті хмарні дні? Ну, я вам так скажу. Якщо навіть плюс з кожної панельки по десять ват, коли ми її так повертаємо більш-менш горизонтально, то це вже десять панелей, це вже сто ват. двадцять панелей, це вже двісті ват плюс. Плюс, так, хтось каже, та що такі двісті ват? двісті ват взимку, я вам скажу, це нормальна кількість енергії. Ми взимку за вати будемо боротися. За вати, там щось лазити, чистити сніжок, протирати їх, так якось крутити, щоб отримати хоч трошки більше енергії. А плюс двісті-триста ват з цього поля в такому положенні, це для мене дуже-дуже прибавка. А про сонячні дні я взагалі не переживаю. Зимовий сонячний день вони і так будуть генерити достатньо сонячної електричної енергії. У мене шістнадцять кіловат панелей на шести кіловатному буде інверторі, Анерн шість і два. О. Так що сонячні дні, зимові навіть сонячні дні мене взагалі не хвилюють, що, що там буде, як. Мене хвилюють хмарні зимові дні. Хмарні зимові дні. Оце да. Оце тут проблеми будуть. І я орієнтувався більше на такі дні, бо таких днів і більше е, взагалі взимку, да? Скільки там тих сонячних днів там в тому листопаді чи в грудні. Ну, хай там із тридцяти днів п'ять днів сонячних буде і двадцять п'ять днів. Якщо я двадцять п'ять днів буду отримувати трошки більше, то це супер, то це супер, ніж п'ять днів буду отримувати з другої, з іншої сторони трошки менше, але все одно тих п'ять днів мені вистачатиме повністю на ці, ці енергії для зарядити акумулятори і для теплового насоса, та навіть напряму грітися цими панелями вистачить. Так що навіть сонячні зимові дні мене не хвилюють. Мене хвилюють хмарні зимові дні. І от виходячи з таких міркувань, я от дійшов до такого кута. Це для мене такий універсальний кут, він, я ж кажу, буде працювати взимку, в сонячні дні чудово, ну, про які я не переживаю, і в хмарні дні теж він буде давати максимум енергії, витягувати з цих панелей, з оцей, оцей кут. О, так що от мені отакий кут підходить. О, якщо у вас достатньо панелей, то вам теж такий кут підійде. От, ну що я ще хотів сказати, я, здається, пояснив, чому такий кут. О, я вибрав тридцять шість тридцять, ну воно навіть видно, да? Якщо що тут нема навіть сорок п'ять градусів. Ось що як ми так станемося і проведемо так от уявно горизонталь, а так от вертикальну лінію уявну, то побачимо, що нема навіть півкута, тобто сорок п'ять градусів тут Немає. О, вони більш горизонтально стоять, ніж вертикально. Хоча зимовий кут він ближчий до вертикального. От. От такі от мої міркування. Думаю, комусь вони знадобляться. Так як в мене вже є трохи досвіду, от, а може і не трохи, використання цих сонячних панельок. От. Так що відразу можна отакий кут робити, і я думаю, він буде. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, а це перше відео, що дивить мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, найкраще опалення, супер-пупер, і воно буде працювати від цих сонячних панелей. Я думаю, я так сподіваюся і розчитую навіть і взимку. О, ну, у мене ж кількість шістнадцять кіловат, а тепловий насос вісімсот п'ятдесят ват витрачає, так що я думаю, має вистачати. Ну це ми все перевіримо ще. О, не будемо так стверджувати, все будемо перевіряти, все побачимо. Є ще сонячний колектор у мене. Сонячна електростанція в мене є, досвід використання без інвертора А К Б, я вважаю, дуже чудовий, цікавий досвід. Комусь він може знадобитися. От. І хтось може багато там що цікаво для себе почерпне. Є ще досвід використання вітрогенератора в мене. Ще є в мене, що там в мене ще плейлист, це про все це є плейлисти, є ще плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, це так по мінімуму, щоб вкластися. От, щоб працювала хоча б система опалення. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, щось в моїх відео не зрозуміло, ліньки передивлятися чи шукати якусь інформацію, дзвоніть, не стісняйтеся. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс на продукцію Біом. Це акумулятори, високоякісні акумулятори, недорогі і високоякісні. Там ще є п'яти кіловатні, десяти кіловатні, п'ятнадцяти поки що немає вже. Очікується, написано. О, з моєю ски-, промокодом, не забувайте, Igor Nesadim, вам буде максимально можлива скидка. Там навіть і є ще і акції в них там цікаві, тобто, ну, сервісом ви будете задоволені. Гарантія, все є, це український виробник, так що ні про що не переживайте. Купили і користуєтесь. Вся підтримка. Ну, от і все, що я хотів сказати про кут. Для мене це найкращий кут такий, от, я б його назвав би так універсальним. О, мій особистий універсальний кут. <laughs> О, для мене він найкращий. О, я ж кажу, про літо я взагалі не заморачуюсь, встановлюючи кут там літній, зимовий, нема різниці. Який кут встановите на літо, такий і буде. Вони все одно будуть генерити. А от зимою, хмарні дні, отакий кут, я думаю, буде найкращим, найкращим. Можна було б навіть ще більш горизонтально поставити, ну, я вже так поставив. Ну, мені здається, що так от буде ідеально. І на сонячні дні зимові, і на хмарні дні. От, вони будуть видавати максимальну кількість енергії, що в такі, що в такі дні. Так що орієнтуємось іменно ще раз, ще раз повторюю, бо це важливо, орієнтуємось на зиму при встановці сонячних панелей. Там, де ви місце шукаєте, щоб нічого не тінило, дивимось, плануємо ще в зимові дні, дивимось, що там падає тінь, не падає, десь може трошки треба посунути, там трохи повернути те поле, трохи якось передвинуть, там щось прибрати, щоб у вас взимку потім не винес такий конфуз, о, коли сонце стало сідати, і ви побачили, що у вас на сонячне <laughs> поле починає щось там тінити. От, і вибираємо кут такий теж підходящий іменно для зимових хмарних днів. О, бо я ж кажу, як сонце є, питань немає. Що літку, що зимою сонце нагенерить вам достатню кількість енергії.
О, ну такі от мої міркування. Пишіть, що ви про це думаєте, може у когось є якісь свої міркування, може я щось не врахував. Свій досвід, діліться, все це дуже цікаво для тих, хто тільки починає цим займатися. До речі, до речі, раджу вже закуповувати панельки, бо якщо піде попит, воно все подорожає, попит може піти в зв'язку з спекою, вимкненням електроенергії, та ще й не забуваємо, що восени мито, мито відміня... Ой, не мито, а, ну да, вже вводять мито знову, бо його ж тоді воно було, потім його відмінили, те мито, о, щоб це все завозили подешевше. І тепер воно знову з'являється, і відповідно на це все барахлішко сонячне може зрости ціна і ще й значно. Ну, я не знаю, скільки там мито, там тридцять відсотків, здається, то на тридцять відсотків воно і виросте ціна. Так що не тянемо резину, закупуємося, встановлюємо, це перспективно, це вигідно і воно вам окупиться, я вам гарантую. Все. Всім дякую за увагу, до побачення.